А у нас знову зимно. Ось така краса. Сніжок падає. Такий лопатий-лопатий. На камеру не дуже видно. Якщо отак приблизити, можливо, краще буде видно. Супер. Погода змінюється на очах. 3 дні дощі лили. Зранку встаємо, а тут таке. Полуничка наша спить під ковдрою. <laughs> Ось так. Будемо сподіватися, що все буде добре. І весною прокинеться і буде нас радувати гарним врожаєм. Для нас краса, а для наших бійців, які захищають нашу тишу і спокій, це тяжкі умови. Тож, друзі, долучаємось до збору, проводимо збір на парафін, збираємо кошти на парафін для приготування окопних свічок. Хто ще не чув, хто не знає, під відео є всі посилання, є координати, куди можна зайти, задонатити. Всі звіти потихеньку додаємо, що скільки вже придбали. І таким чином трішки-трішки допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам, нашим Збройним силам. Льоха наша, шостий день після відлучки. Все, дівчинка готова. Стоїть, чекає. Прийшла в охоту. Все як має бути. При вірній годівлі, збалансованому раціону, високопротеїновому на лактації, коли свиноматка з поросятами. І коли вона йде на відлучку після поросяток і має ось таку гарну кондицію, не худа, то і приходить в охоту тоді, коли це потрібно З четвертого, ну там інколи з третього, ну це так дуже рідко. Я вже не пам'ятаю, коли в мене на третій день приходили. Ну, а взагалі, то з третього по сьомий день свиноматка повинна прийти в охоту, прийняти стійку нерухомості і бути готова до спарювання. Чим ми зараз і займемося. Будемо її осіміняти. Чому не використовую своїх хряків-плідників для природнього парування? Ось мої хлопці. Петренчик наш, Тімончик і молоденький Кантор Арні лежить, відпочиває. Ну, по-перше, це економічно недоцільно. По-друге, немає місця для цього. Ось, є місцина для того, щоб утримувались хрячки. Все. Вони тут утримуються. Тут я в них відбираю сім'я. І сім'я це використовується як для запліднення своїх свиноматок, так і для реалізації. Якщо запліднювати природнім шляхом, то потрібно сюди до хряків приганять свиноматок. А це, ну, неможливо. Клітки не дуже великі і буде тут незручно їм. В цій клітоці ще можливо б, але не дуже. А в цій зовсім це неможливо. І вага. Вага хряків – це самий головний фактор, який ну, працює на те, щоб в мінус для природнього парування. Ось хряк, який, наприклад, має однаковий вік із свиноматками, але він має вже таку вагу, що жодна свиноматка його не витримає. Раніше я використовував природнє парування, хряки ходили на свиноматок. Дуже велика купа проблем. Дуже велика. Коли хряк отакий здоровий, свиноматки його бояться. Навіть тоді, коли вони в охоті, хряк заходить до них в клітку, вони не знають, куди подіться. Навіть якщо і свинка <laughs> переборола себе і не боїться, а інстинкти беруть своє, вона стала в стійку, хряк пригає. Потрібно обов'язково підлогу посипати пісочком, тому що свиноматка розчахнеться аж бігом.
Довго не тримає. Якщо й тримає, все, хряк випригнув. Потрібно з першого разу допомогти хряку, щоб він попав туди, куди потрібно. Якщо він цього не зробив, він тільки не зміг попасти, зліз з неї і знову на неї намагається запригнути. Все, вона вже не хоче, вона вже тікає, вона вже їй тяжко. В неї болять кінцівки, в неї все болить уже. Він її вже так натовк, що вона не хоче ніякого парування. Інколи траплялось таке, що хряк на свинки стоїть, тільки-тільки почав робити свою справу, вона бах, сідає, все, не може вона його тримати. Тобто це дуже-дуже велика купа проблем. Ось при такому використанні хряка, при штучному, що беремо сім'я і запліднюємо своїх свиноматок, хряк може працювати до 5 років, аби він тільки ходив на чучело. Все. Він не має ніякого відношення до свиноматок, до їхньої ваги і працює собі, на чучело ходить. Головне, щоб він працював, щоб <laughs> було в нього добре лібідо і він ходив на чучело і давав якісне сім'я. Далі. При природньому паруванні це розповсюдження захворювань природнім шляхом. Якщо у вас в одної свиноматки є якесь запалення і є якісь проблеми, якесь інфекційне захворювання, то через хряка все це захворювання буде передаватися всім вашим свиноматкам. Тобто хряк буде переносчиком. Він від однієї свиноматки пішов до іншої, від іншої пішов до третьої, до п'ятої, і все. Захворювання передається по стаду. І таким чином отримуємо те, що, як було у мене на Херсонщині, що кожного року при природньому паруванні, кожного року я змінював хряка. <laughs> Тобто хряк рік працює, на слідуючий рік він уже все. Він дуже великий, дуже тяжкий, він не працює. Ну, тобто він працює, але свиноматки його не тримають. І приходилося постійно тримати ось так два хрячка, одного старого, одного молодого. Все, старого не тримають, старого каструємо, 3 місяці тримаємо, їде на м'ясо. Молоденький працює. Молоденький, опять же, проблеми. Молоденький приходить до свиноматки старої свиноматки, яка вже має вагу там 250-300 кг. Він її боїться. <laughs> Вона починає його бити. Були такі моменти, що можна молоденького хрячка таким способом спортити. Загнали до свинки перший раз молодого хрячка. Свиноматка його побила, все, він боїться до свиноматок ходить. Надо заганяти тільки до молоденьких, а не завжди це виходить. Ну, тобто там дуже-дуже великі є моменти і дуже багато нюансів. Тобто це не все так просто. А ось із штучним осіменінням все просто. Ну, набагато простіше. Є теж свої моменти, потрібно хрячка привчити на чучело, потрібно всі оці матеріали для взяття сім'я. Але якщо це вже все організувати, то це набагато економічно доцільніше, простіше, і хряки працюють набагато-набагато більше. При ось такому триманні Як у мене зараз знаходяться свиноматки, хряки, природнє їх використання неможливе, тому що сюди вони не прийдуть запліднювати свиноматок. Свиноматки туди до них також не підуть, тому що там мало місця. Можна було залишити все, як тут було до цього. Це приміщення розділене ось та сторона, наприклад, на дві частини, як тут було. Можна було тримати там свиноматок, приганяти хряка, штучно запліднювати, ой, верніше, не штучно, а природньо запліднювати. Ну, але ж ми б тут тримали тільки дві свиноматки. І в цьому приміщенні могли б тримати тільки 4. А так ми тримаємо тут 8. Тобто кількість вирішує, ми можемо за допомогою штучного запліднення збільшити кількість утримання свиноматок на площі. Ну, це вже більш економічно доцільніше і саме використання хряків більш економічно доцільніше, тому що тримати хряка для одного і двох-трьох свиноматок, ну, це не дуже вигідно. При штучному заплідненні використовую ось спрей з запахом хряка. Вони є різних фірм, в мене був до цього інший, зараз ось такий. Він допомагає виявити свинку в охоті. Він не сприяє тому, щоб свиноматка прийшла в охоту. Тому що багато хто використовує ось пшикаю спреєм і свинки не приходять в охоту, нічого не допомагає. Воно й не допоможе. Я використовую цей спрей тільки для того, щоб свинку 100% виявити в охоті. Якщо свинка в охоту прийшла, ось як ця наша Льоха, і я бачу, що поведінка в неї змінилася і що вона вже ось-ось має бути в охоті. Натискаю, провіряємо стійку нерухомості, наче і є, наче й нема. Тільки спрейчиком пшикнули їй біля морди. Хоп, все. Якщо вона в охоті, вона стійку нерухомості проявляє. Інколи свиноматкам і це не допомагає, вони не стають. Потрібно запліднювати по виділенням. Якщо слиз виділяється, біленька, прозора слиз, все, в цей момент запліднюємо, тому що інколи таке трапляється, що стійки нерухомості немає, не стоїть свинка. Тобто потрібно до кожної свиноматки індивідуальний підхід. Обруч ось такий для запліднення. Також свинки на нього реагують по-різному. Якщо свинка не стоїть і в неї немає стійки нерухомості, але всі признаки охоти є, і одягаєш їй оцей обруч, вона навпаки починає тут з ума сходить, вибиває клітку взад-вперед, <laughs> намагається його скинути. Тобто не всі свинки на нього теж реагують позитивно. Так що, як то кажуть, не все так просто, як здається. І потрібно знайти для себе той виробничий цикл, який вам буде зручний. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.